Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і давайте починати нове відео. Це відео буде про різноманітні аксесуари, девайси, які можуть стати у нагоді у догляді за собою. Ви знаєте, не косметикою єдиною, і іноді треба використовувати якісь іще додаткові аксесуари чи ще щось, аби зробити ту ж саму косметику більш ефективнішою, щоб вона краще працювала на вас. Тому давайте приступати. Саме перше, що я хочу показати, це ось така ось багаторазова шапочка для душу. Я її купила не для того, щоб використовувати її в душі, а для того, щоб наносити різноманітні маски та догляди для волосся і вже потім надівати її і ходити десь так 30 хвилин годину. Знаєте, щоб не ходити з якимись там пакетами чи ще з чимось на голові. А так це все більш охайніше, гарніше і приємніше ж для себе. Чесно, я зрозуміла, що після того, як я її купила, то я стала дійсно, ну, хоча б раз-два на тиждень наносити маски таким чином, і якість мого волосся дійсно покращилася. Я помітила колосальні зміни. Волосся стало більш гладким, але все ж таки маски теж відіграють роль. Але ця шапочка однозначно має місце бути. Дуже рекомендую її купити. Наступний аксесуар, також для волосся, це ось такий ось масажер. Він у мене в дереві, це масажер для шкіри голови. Я хотіла саме в дереві. Він у мене із Zara Home. Якщо ви раптом теж таки захочете або теж хотіли дерев'яний, я використовую його не для того, щоб мити з ним голову, як використовують більшість дівчат. Мені все ж таки більше подобається робити ним масаж шкіри голови після того, як я наношу якусь сиворотку чи емульсію на шкіру голови проти випадіння волосся чи його зміцнення. Мені так подобається набагато краще. Саме мити голову з таким масажером, ну не знаю. Я і так дуже багато часу проводжу в ванні, наношу і маску, і кондиціонер, все-все-все. Це і так забирає дуже багато часу, тому мудохатись ще з масажером не дуже хочеться, а ось саме з різноманітними сиворотками саме те. Ідемо далі, і наступна штучка також для волосся, це у мене ось тут шовкова шапочка для сну. Мені її дарували на день народження, я вже її показувала, але я вже нею місяць десь користуюся. Вона ось так ось виглядає. Я обрала чорну, бо більш практичний колір.
Тут вона ззаду на резинці. Я знаю, що є такі сатинові, але я хотіла саме з натурального шовку. І знаєте, що я помітила, що я, чесно, сплю в ній не кожної ночі, але коли я в ній сплю, то на ранок у мене волосся більш гладке, не таке сплутане, і воно в цілому більш гарно виглядає. Тому має місце бути. Наскільки гарно працюють сатинові шапочки в порівнянні з шовковими, я не знаю, але мені здається, вони можуть електризувати волосся, тому я хотіла саме натуральну шовкову. Ні разу не шкодую, що попросила її як подарунок на день народження. Вона мені подобається. Тому також класна штучка для здоров'я вашого волосся. Ідемо по волоссю далі, і тут у мене купа ось таких ось заколочок для волосся. Вони ось так ось виглядають, так відкриваються. Також прикольно, стильно виглядають, такі цікаві. Ними зручно заколювати як і все волосся ззаду, так і спереду, коли я роблю якісь маски для обличчя, чи макіяж, чи ще щось. Можна ними також спробувати заколювати локони після того, як ви їх накрутите, але я вже дуже давно не робила їх. Якось спробую, подивлюся, як воно буде. Але в цілому дуже вони класні. І ще в мене є ось такі заколочки. Також зараз вони дуже популярні, дуже трендові такої форми. Вони пласкі, ось так відкриваються. Ними також дуже зручно заколювати волосся, коли робиш макіяж, вони не залишають заломів. І мені дуже подобається колір цих заколочок, які у мене є. Дуже вони такі прикольні, гарні, стильні. І останній аксесуар для волосся – це ось такий ось обруч. Думаю, багато в кого ви їх такі бачили, вони зараз дуже популярні, дуже багато в кого вони є. Чесно скажу, дуже зручні, класно, стильно виглядають. Можна просто по дому ходити, і коли ви робите якісь процедури для себе, для догляду за собою, також класна штука. І до них у мене є ж, звісно ж, нарукавнички. Також дуже зручно, особливо, коли у вас довгі рукава на піжамі чи на халаті, вода не стікає, дійсно, вони вбирають всю воду, класно, зручно. При нагоді, якщо є така потреба, то обов'язково використовую. Я вирішила все-таки одягти цей обруч, якраз він мені підходить під піжамку, класно виглядає, тому буду далі у ньому. І переходимо до наступних категорій. Давайте тепер подивимося Аксесуари для макіяжу. Першими я хочу показати ось такі ось пуховочки. У мене в двох розмірах для нанесення пудри. Я люблю їх більше навіть для компактної пудри. Вони класно набирають продукт, ось так одягаються на пальчик, дуже зручно. Ось так ви набрали пудру, нанесли. Ось цим кутиком також дуже класно можна пробратися і в кутик ока, і ось тут крила носа. Все дуже класно і зручно. А зараз буде моє останнє відкриття. Я дуже полюбила цей пензлик. Це ось такий ось плаский пензлик для тонального крему. Я купила його на Тему за якісь копійки. Він дуже дешево коштував, але він мега класний. От просто коштує копійки, а результат на мільйон. Він наносить тональний, як таку, знаєте, шпакльовочку, але при цьому він робить тонке, при цьому перекриваюче рівномірне покриття і зовсім не залишає ніяких розводів, полосок чи ще чогось. Я рекомендую всім, просто спробуйте його. Я зазвичай більше любила спонжі, а не пензлі, бо з пензлями у мене дійсно часто були якісь розводи. З ним нічого такого немає. Ідеальний. І те, що має бути майже у кожної дівчини, яка любить робити макіяж, ось такий ось пластир для макіяжу. У мене з котиками, дуже милий. Класно його використовувати, коли ви робите або розтушовану стрілку, так приклеїли, щоб нічого не було брудного і була чітка лінія. Також, коли ви хочете якісь використати тіні і також хочете більш чітку лінію знизу, то він буде в нагоді те, що треба. Класна штучка, обов'язково пригодиться, якщо ви любите робити макіяж очей. З аксесуарами для макіяжу ми завершили, переходимо далі. І ось такий ось хочу показати вам автомайзер у мене з мейкапу. Це автомайзер для парфумів. Я отримала його у них в подарунок, але я знаю, вони їх продають і просто так можна придбати, і багато де можна їх придбати. Дуже класно, якщо ви любите гарно пахнути, носити з собою парфуми. Я набираю сюди і місти, і парфуми. Як закінчується тільки такий нюанс, я стараюся обирати аромати більш-менш схожі за собою, бо все ж таки ви не можете якось промити цей автомайзер зсередини і щось там залишиться, аромати між собою змішаються, тому я все ж таки намагаюся обирати подібні аромати. Така ось маленька порада я вам. Переходимо до аксесуарів для догляду за обличчям. І перше, що я хочу показати, це ось такий ось двосторонній пензлик для нанесення масок. З одного боку Тут ось такий ось шпатель, яким ви ніби набираєте із упаковки маску, особливо якщо це якась баночка, щоб не лізти туди руками, і вже потім розподіляєте іншою стороною по обличчю. Це дуже класно, гігієнічно, не розносити бактерії, не заносити їх в баночку. Дуже класна була це у мене покупка, це від Revolution. І виглядає набагато дорожче, ніж він насправді коштував. І останні штучки — це дуже класичні, майже у кожного є, але все ж таки їх покажу. Ось вони, це масажер гуаша. Можна використовувати його як і поверх масок, так і поверх якихось доглядових засобів. Я, до речі, мала таку складність, що я не могла підібрати якусь сиворотку чи ще щось, щоб вона не прям дуже швидко вбиралася, щоб робити по ній масаж цим шкребком. І я побачила таку пораду дівчини в інтернеті, що вона радила робити масаж ним поверх гелю для вмивання, коли ви вмиваєтесь. Тому я буду пробувати так. Думаю, може, комусь із вас теж буде корисно. І ось такий ось ролер, його я люблю використовувати саме поверх тканевих масок. Дуже класний, такий охолоджуючий. Просто щоб покайфувати, варто його <laughs> мати у себе. Ну, ось на цьому і все. Сподіваюсь, що для вас це відео було корисним, цікавим. Можливо, ви щось побачили для себе новеньке, щось, може, придбаєте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до нових зустрічей!